Як бачите, це ставок за межами села Сабарівка. Це ставок, з якого корови п'ють воду. А далі підприємець розорав частину громадського пасовища впритул до цього ставка. Зі слів громадян, цей підприємець має двох чудових синів, які працюють у правоохоронних органах. Таким чином, хімічні засоби, якими обробляють посіви сільськогосподарських культур, потрапляють у воду, яку п'ють корови, а далі у молоко. Оратівська селищна рада приховує та заперечує цей факт. Ну, зрозуміло. Виникає питання, навіщо така влада, навіщо ця реформа місцевого самоврядування? Напевне, щоб розорювати пасовища і труїти людей.